Доброго дня! Сьогодні у нас третє квітня. Чудова погода. Продовжую, вірніше, завершую щеплення груш та яблук. З підвала витяг деякі сорти, буду дегустувати. Ну, в цій частині я продегустую клони Фуджі і ще знайшов Honey Crisp. Подивимося, як він зберігся на даний час. От я вже багато років клони Фуджі дегустую кожен рік, і кожен рік вони мені все дужче і дужче подобаються. Зберіганні, по смаку, по вирощуванні, по імунності та по всім показникам. Підшкірної практично немає. Ось, якщо не благоприятні такі, така весна, ну як це, дощі йдуть, то можливо там пошкодження незначного паршою. Треба, ну, профілактичні обробітки робити обов'язково. Ну, про обробітки це друга мова. В цьому році в мене не всі клони збереглися, і цей рік ще буде там сигналки по іншим клонам Фуджіона, думаю, буде. От якраз напроти я знімаю Фуджіон. У мене чимало щепя робив, дуже сподіваюся на цей клон. Ось яка якраз плодова брунька, і тут буде сигналки на цій щепі. Ну, зараз з тих, що в мене зараз на даний час є, їх і продегустуємо. Ну, почнемо з Кіко вісім. Теж мені дуже подобається і по смаку, по вигляду, непогане забарвлення. Так, оце трошки воно вже почало, бачу, підгнивати. Але от дуже тверде яблуко, щільне. От. І так відчувається, що лежкість буде ще пристойна, по крайній мірі ще місяць вони точно будуть лежати. Так, шкода, штатив не взяв, щоб, ну, почути звук, коли розрізав. Оце скалищий такий е, м'якоть, звук такий, що яблуко ще соковите і м'якоть, ну, далеко не рихла. От надавлюю, ще сок є. М'якоть тверда. Зараз попробуємо, який на даний момент смак цього клона.
Ну, смак дуже пристойний. Кислинка, якщо й була там грудень, грудень-січень і на в кінці зими, то зараз взагалі кислинки немає. Чисто десертний смак. І приємно їсти саме цей клон. Ну, такий прямо ніжна м'якоть. Отака, як, як би сказати, як така сніжна, тающа в роті. І такий потенціал ще в лежкості, я думаю, ще до травня, як мінімум, цей клон точно буде лежати, а смак просто супер. Кіко вісім. Так, переходимо до Тоширо. Тоширо. От е, я постійно знімаю і постійно ним захоплююся. Е, тут в мене, ну, до цього року в мене лише тут було дві щепи от Тоширо. І я зрозумів, що я зробив помилку, що далі не почав його е, щеплювати. Тому я цю помилку виправив. А це вирішив ще кілька щеп зробити Тоширо покращеним копулюванням. Ось тут до цього року не трогав кілька дерев. Це Ліза, чемпіон, взагалі не щеплював. Подобається і врожайністю, і смаком, але підшкірна плямистість ну, просто замучила. І вирішив і до цих дерев добратися. Гарними сортами перещепив. Ну, Тоширо. Тоширо, ну, ніякий чемпіон не йде в порівнянні з Тоширо. Тоширо в мене щороку в трійку кращих клонів Фуджі ходить. Ні проблем з болячкою, підшкірною, лежкість, смак на висоті. Так що от, хто хоче Фуджі, от Тоширо рекомендую. Ось, до речі, як ідуть процеси зростання. Дев'ять днів тому я щеплював. От бачимо, така прозора плівка, і як добре видно. Калюсу ще немає, але я думаю, через днів п'ять буде видно і його. Я покажу пізніше. Так, ну перейдемо до самого смаку. Вигляд чудовий. Ось два плода, як я клав на зберігання, непогано збереглися. І навіть не видно ні підшкірної, не видно, щоб десь гниль якась була. Вигляд теж шикарний. Так, ну теж як і в Кіко вісім, м'якоть скалища, тверда, на даний час соковита, ну взагалі не рихла, наче ще тільки вчора з дерева я зривав ці яблука.
Так, да, скалище, соковита. Значить, по смаку на даний момент кислинка ще маленька-маленька є, ну відсотків десять. Така доповнююча. І оця кислинка доповнююча робить цей смак ще кращим, ніж навіть у Кіку вісім. Там взагалі такий, ну, дуже занадто солодкий. Хто дуже любить солодкі яблука, от клони Кіку вісім, то Широ тут маленька кислинка на даний, на даний час є. І смак, ну, просто дуже шикарний. От я вище поставив би, ніж Кіку вісім. Хоча там теж дуже хороший смак. Як бачимо, чудово лежить. І ще є непоганий потенціал, як і в решти клонів, практично в решти. Зараз перейдемо до одного цікавого клона. Думаю, ще до травня, ну, точно буде лежати Тоширо. І ось на, на диво знайшов, було два яблука, і одне яблуко згнило. Ось я взяв, от, практично, ну, гниле яблуко. Я їх зазвичай рядом ложу. Щось пішло не так під час зберігання, ну не дивно, це саме такий ранній клон, зазвичай він до кінця зими лежить. Іноді в мене буває в оглядах і проскакує в квітні місяці. І от зараз от спробуємо. Я вже бачу, шкірка така е, зморшкувата, така, вже видно, що на грані. Яблуко, якщо порівняти там теж Тоширо, ну тверда така глянцева шкірка. Тут вона зовсім не така, така пом'ята. І зараз подивимося, який бенішигун всередині. Так, він показує, що себе, значить, різав там м'якоть вже не скалуюча. Ще сок є, наче соковите показує, але таке більш резинове. Щас на смак ще спробую, спробуємо. Так, тут така більш явно виражена кислинка, як не дивно. Бо колись бенішигун мені по смаку саме смачне було серед клонів. Єдиний недолік був, що довго не лежить.
А можливо, це просто плід десь в тіні висів, ну, швидше за, за все, за все і так, бо він навіть погано забарвився. Але зараз просто пробуємо сорти, де, ну, спостерігаємо, як вони в лежкості. І бачимо Бені Шогун, ну, ну, квітень я б не радив би зберігати до квітня. Е, січень, лютий, ось це його терміни. Далі він уже і по смаку не такий, і по вигляду. Тобто Бені Шогун на даний час все на грані. Так, зараз перейдемо ще до одного з моїх улюблених клонів, це клон Ятака. Вони такі більш видовжені в мене. Так, вони в мене трошки от під кизилом. Кизил от в мене зараз квітне. І бджоли літають. Щас я поки що обробіток ніяких не провожу. Хай літають. От там в мене три прищепи Ятаки, і я вже обрізав кизил, а так він трошки притіняв, і Ятака трошки не набрала забарвлення. Але от теж тверде, як Тоширо, Кіко вісім, я б сказав би, дуже тверде. Щас спробуємо, що там всередині. Так, ну тут м'якоть така білосніжна, взагалі біла, був там Кіко вісім, Тоширо з жовтими прожилками, не така яскраво біла. Але коли різав, то теж скалуща м'якоть, соковита, соку багато. Тобто по лежкості це на одному рівні з Тоширо, Кіко вісім. От і не порівняти от Бені Шогун із Ятакою. Щас спробуємо на смак на даний час, який він. Так, смак пристойний. Ятаки він особливий, відрізняється від решти клонів. Ну, такий присмак є, от цікавий. А, значить, я не замітив, щоб Ятака зараз вже втрачала свої властивості. І я думаю, ще в лежкості теж вона ще може місяць спокійно лежати. Принаймні в моїх умовах точно. Тобто, взагалі, не замітив, щоб така м'якоть рихла була, дуже тверда, щільна, соковита. І є кислинка гармонійна, ну, тут відсотків двадцять, мабуть, кислинки. Але от, вона теж не напрягає, а швидше вона в плюс. Робить яблука смак іще смачніший. От я поставив між Тоширо і Кіко вісім. От Ятаку по смаку.
Да. Але Тюко вісім дуже солодкий смак, солодший набагато, ніж у Ятаки, але за рахунок такої гармонійної кислинки Ятака більш смачне. Так, і зараз перейдемо до мого останнім часом улюбленого клону, на якого я роблю свою ставку, це Фубракс. От дійсно по всім показникам я вже по саду скрізь його розповсюдив, поприщеплював, і цей рік далі прищеплював. Тут у мене дві щепи якраз. І зараз подивимося, ну, теж камінь, от просто камінь. Е, така шкірка глянцева, теж тверда. Так, ну Фубракс, як мені здається, ну, сама щільна на даний час м'якоть, от, ну, взагалі, як камінь. От, приходиться надавлювати, от бачимо, сок, ще трохи отак буде вискакувати. Так, і зараз спробуємо, який він по смаку, яка там кислота. Цукор виміряти я, мухи вже появилися. Немає в мене прибору, можливо, придбаю. Так, зараз спробуємо, скажімо так, на око. Да, смак дійсно шикарний, і Фубракс тримає марку. От, ну, кислинка гармонійна, ледь-ледь замітна, ну, може десь відсотків десять-п'ятнадцять. Цукру багато, соковитий, твердий, скалуща м'якоть, а смак десертний. Ну, всі плюси. І мені подобається от такі, щоб дуже соковиті, скалущі сорти десертного смаку, з гарною лежкістю, врожаєм хорошим, безпроблемним вирощуванням. Ну, м'якоть, скажімо так, дуже тверда, щільна. І ще, думаю, місяць, як мінімум, ну, точно буде лежати це яблуко, цей клон. Ну, перше місце. Тут без варіантів. От перше місце на даний момент.
Цього, цього року в мене Фубракс. Фубракс, от Тоширо, Ятака, Кіко вісім. Ну, Бені Шигун, напевно, не будемо про нього нічого говорити на даний момент. Все-таки він це більш ранній клон. От там, я думаю, січень, лютий, от той його смак. Ну, ще одне залишилося Honey Crisp. Теж дещо схоже яблуко, скалуще, смачне, соковите, ну теж параметри схожі. Тверда м'якоть. Але останнім часом підшкірна, ну, просто замучила, і я трошки від цього клону відход... ну, не розповсюджую, є кілька прищеп і мені вистачає. Все-таки я б, ну, якщо є така проблема в саду з підшкірною, то я б не радив би б. Оце п'ять, як щонайменше п'ять обробіток від, ну, препаратами кальцію потрібно робити. Періодичність впадає, ну, є мінуси, я раніше про нього говорив. Ну, от до мене гості прилетіли на цукор. Ну і лежкість теж бачимо на квітень, вже воно таке, таке більш резинове, зморшкувате і вже фактично схоже на Бені Шигун. Тобто це не той період, щоб споживати це, цей сорт. Да, воно ще соковите, ще є. Сок тече. Щас спробуємо. Ну, дещо кислинка є така замітна, ну, відсотків двадцять-двадцять п'ять. Є кислинка, цукру небагато. Чомусь в мене в тому році набрало воно. Можливо, це яблуко таке попалося. Взагалі Honey Crisp. Яблуко а, солодке, смачне, але от мені попалося з такою, з кислинкою явною. Але в лежкості вже до квітня не долежує. Тобто я б, ну, не радив зберігати довго ці яблука, теж як Бені Шигун, от січень, лютий споживати Honey Crisp. Оце перша частина була огляду, там далі вже будуть сорти попроще.